Хлопці, всім привіт! З вами компанія АГРО-КРАЇНА. І сьогодні нагадую, що в нас є турбінки на вашу техніку, на ваші ю ем зет, ем те зет, виробництво Чехія, оригінал. З собою два варіанти. ес чотирнадцять це в нас шістка, а ка двадцять сім це сімка. До речі, по цих турбінах саме виробництво Чехія ми робимо спеціально під вас кут цих ракушок. У нас є суперовий спеціаліст по турбінах, котрий це під вас зробить, розкрутить болти, все поверне під вашу техніку і при цьому не спадає гарантія. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Ми їх офіційно завозимо в Україну, тому можете бути впевнені на сто відсотків, що в нас саме оригінал виробництва Чехія. Тому що ми помітили, що з-, почали з'являтися під них підробки, е, ось таких самих коробочках. В районі п'ятнадцяти тисяч гривень коштують, там плюс-мінус. І, в принципі, це сама дорога турбіна, що зараз є в нас по наявності. Є ще дешевше Білорусь, є ще дешевше виробництво Райдер. Але саме ці турбінки для тих, хто хоче собі найкраще, надійне, щоб бути впевненим на сто відсотків, що воно буде працювати. І не один рік. Також в нас ще є повні комплекти для переобладнання вашого і ю ем зет, і ем те зет під турбіну. Єдине, що під ю ем зет зараз нема ось цього коліна, патрубка під глушник. Е, воно є тільки з трактора ем те зет, але там трошки інакший кут, і якщо його ставити з ем те зет на трактор ю ем зет, то у вас глушник буде дивитися під кутом. Це не дуже гарно виглядає, в принципі, та працювати буде, але зовнішній вигляд не дуже. І ми завжди попереджаємо про це наших клієнтів. Хтось відмовляється від цього патрубка, хтось купує, тому що не може знайти нічого іншого. Ось я взяв патрубок цей під ю ем зет, саме юмзовський. Е, в нас їх було дві штучки, з'явилися там десь півроку тому. Е, ми їх вирішили не продавати, хай полежать в нас. Але людина одна зателефонувала, каже, ну дуже хлопці потрібно, будь ласка, дайте мені хоча б один. Ми пішли на зустріч людині і один продали, але другий в нас лежить. Поки що, бачите, вже трошки прихватився він. Хто знає, де їх зараз можна купити, хто виробляє, хто виробник, будь ласка, нам пишіть, телефонуйте, зв'яжіться з нами, тому що ми будемо їх у вас купляти, або якщо нам хтось підскаже, де їх купля-, купити, ми обов'язково якусь маленьку подяку за це зробимо. І взагалі, е, друзі, хто знає, десь, можливо, ми не знаємо, хоча ми кожного дня моніторимо, хто, де, що виробляє, якщо ви купляли щось якісне, наприклад, вам дуже подобається, телефонуйте нам або пишіть, кажіть, пишіть в коментарях в Ютубі, е, і ми також будемо працювати з цими виробниками. Все, друзі, гарного вам дня, дякуємо за перегляд, з вас підписка, всім пока.